Кіровоградські даївці долучилися до всеукраїнського тижня добрих справ і дарували, і дякували дисциплінованим водіям за безпечний дорожній рух. Акція зародилася в Ізраїлі дев'ять років тому, згодом її підхопили в інших країнах. Цілий тиждень у всьому світі активісти робитимуть добрі справи, допомагатимуть нужденним, збиратимуть гроші, відвідуватимуть хворих. У Кіровограді акцію влаштували поблизу площі Героїв Майдану. Інспекторам допомагали учні та представники обласного благодійного єврейського центру «Хесед Шломо». Чемним водіям ініціатори вирішили підняти настрій, керманичам дякували, дарували кульки та посмішки. А заодно активісти закликали містян дотримуватися правил дорожнього руху. За час акції зупинили близько десяти автівок.
Діти взяли активну участь, щоб нагадати ще раз учасникам дорожнього руху про правила безпечної поведінки на дорозі, а також бажали їм гарного настрою, також з кольоровими кульками привертали до себе увагу, а також привертали до, е, увагу до безпечного дорожнього руху.
С двенадцатого по девятнадцатое апреля стартовала э, всеукраинская акция, которую организовала организация «Гилель». А, Вот, э, акция называется «Неделя добрых дел». А, Мы взяли один из аспектов, вот таких вот маленьких, одну маленькую акцию, решили провести хорошее настроение. Вот, останавливали машины, дарили шарик, желали хорошего настроения водителям.